Привіт! Це три відсотка форми. Подкаст, де я не мотивую. Я розповідаю, як жінка і тренер, що буває по-справжньому. Подкаст про тіло, яке не хоче в спортзал, але хоче повернутися до себе. Цей епізод для жінки, яка боїться роздягнутись, яка дивиться на себе зі злістю, яка хоче змін, але не може змусити себе зробити перший крок, бо сором з'їдає. Я знаю цей стан. І я знаю, як вийти з нього м'яко, без зради себе. Сьогодні говоримо про те, чого не кажуть вголос. Я не хочу тренуватись, бо не подобаюсь собі в дзеркалі. Мені соромно, як я виглядаю в лосинах. Я не бачу сенсу, бо не бачу себе. І саме тут тіло втрачає мотивацію. Не тому, що не хоче рухатись, а тому, що його відкидають ще до того, як воно встигло повернутись. Відповідай собі на ці короткі питання. Ти коли-небудь уникала тренувань, бо не хотіла бачити себе в дзеркалі в русі? Ти відкладала старт, бо думала, ще трохи схудну і тоді почну. Тобі було ніяково навіть від самої думки, як виглядаєш, коли робиш присідання. Є дослідження Body Image Journal двадцятого року, де зазначено: негативне сприйняття свого тіла прямо знижує ймовірність участі в будь-яких формах фізичної активності, навіть без аудиторії. Тобто жінки не тренуються не через лінь, а через відторгнення себе в тілі прямо зараз. Я, як тренер, це чую щодня, але й сама через це проходила. Я пройшла через три вагітності, троє пологів. Перші дві вагітності і народження дітей для мене пройшли як казка. Я повернулася в форму одразу, і мені здавалося, що це моя унікальна така здатність. Але після третіх пологів я зрозуміла, що я не супермен, і моє тіло вже знищено. Я виросла на декілька розмірів, і що б я не робила, ані спорт, ані дієти не повертали мені мою форму. Цілий рік я з цим боролася, і одного дня я просто глянула на себе в зеркало і вирішила себе сприйняти. Прийняти такою, яка я є. Я змінила весь свій гардероб, плюс два розміри. Я змінила ставлення до себе, я почала любити своє тіло. Так само почала займатися спортом, продовжила своє харчування. Я відмінила всі марафони, всі спроби схуднути. Я просто почала намагатися сприймати себе в своєму тілі, жити в комфорті і намагатися себе відчувати комфортно в тому тілі, в якому я є зараз.
Покращувати себе, але в стані зараз, а не думати про те, як було або могло бути. І що ви думаєте, коли я це усвідомила, сприйняла, моє тіло відновилося і повернулося до форми, яку я вже забула. Так, є питання після народження дітей, які може вирішити тільки хірург. Але все, що я могла, мені здається, я зробила. І тільки рух, без оцінки, без виправдати щось, просто відчувати себе тут і зараз, в тілі, яке не треба спочатку виправити, щоб дозволити собі тренуватись. Які є ще практичні дії? По-перше, почни не з тіла, а з внутрішнього сигналу. Тренування не як навантаження, а як нагадування, що ти є. По-друге, працюй на відчуття, не на картинку. Як почувається спина, як дихає грудна клітина. Саме через це я створюю свої челенджі для відчуття, а не демонстрації. Я не за інстафітнес, я за самопочуття. І по-третє, не форсуй форму, збери контакт із собою. Один ранок без оцінювання свого вигляду вже запускає процеси формування любові до себе. Якщо ти не хочеш тренуватись, бо не впізнаєш себе в тілі, почни тренуватись не для тіла, а на контакт із собою. Бо з'єднання із собою – це найкраща форма. А тіло підтягнеться без марафонів. Просто коли ти знову назвеш його своїм. Ти не маєш бути ідеальною, щоб бути в формі. Це була я, Таня, і це три відсотки форми.
Пройди опитування за посиланням під цим подкастом для того, щоб вирішити питання, яке ми будемо обговорювати в наступному подкасті.